Доброго дня! Я вам насамперед, як завжди, нагадую, що завдання, які ви виконали і скинули мені на пошту, вже перевірені. Хто скидав, заходьте на свої електронні скриньки, перевіряйте, там вже є мої оцінки із коментарями. А сьогодні у нас із вами е, знову ж таки не звичайний нестандартний урок. Сьогодні у нас знову практичне заняття. Я для вас записую коротеньку відеоінструкцію до того, що вам потрібно зробити. Отже, ви в Google класі побачите посилання на Google Диск із презентацією і три завдання, які вам три завдання, які вам потрібно буде виконати, переглянувши цю презентацію. Це у вас буде повністю самостійна практична робота. Деякі моменти, ті, які питаються в питаннях, я вам проговорив на минулому році про культуру. Ну, як кажуть, свайпайте, дивіться попередній урок. Отже, які три завдання вам потрібно буде виконати? Завдання номер один. Дати відповідь на таке питання. Точніше, виконати завдання. Визначте, в чому полягає особливість руху шістдесятників. І дати відповідь на питання, чому це більше, ніж просто об'єднання діячів культури. Чому шістдесятники – це просто ніж об'єднання художників, скульпторів, літераторів, які діяли в одному мистецькому стилі чи створювали для людей кожний своїми засобами, але один і той же самий образ. Бо що таке є об'єднання діячів культури? Це коли хтось засобами кольору, хтось засобами звуку, хтось словом, але створює для людей певну однакову якусь спільну картинку. От. Це от, зазвичай відбувається об'єднання по якихось мистецьких е, стилях. От. Чому шістдесятники – це не було об'єднання митців за якимось стилем? Чому це було щось набагато більше? Тут у вас будуть іти слайди, на яких будуть розповідатися про, шістдесят, про в загальному про рух шістдесятників, про окремих його діячів.
Їхні основні ідеї. Звідти ви отримуєте інформацію. А, плюс попередній урок. Плюс, звичайно, що підручник. А, і його величність інтернет. А, завдання номер два. А, вам потрібно буде прочитати вірші на слайди з дев'ятнадцятого по двадцять другий і визначити, що саме в цих віршах не подобалося радянській владі, або ж владі е, ес ер ес ер чи владі у ер ес ер, Української Радянської Соціалістичної Республіки. Звичайно, що це тут будуть вірші Ліни Костенка, Василя Симоненка, Стуса, тобто шістдесятників. І третє завдання. А вам потрібно довести або спростувати тезу, звичайно, що із аргументацією, і хочу я там бачити ваші власні аргументи, а не аргументи чату джі пі ті. От, тим більше я вам відразу ж скажу, наприклад, на друге питання він вам, на друге завдання, та й на третє він вам не дуже допоможе, тому що чат джі пі ті не оцінює е, мистецтво, він не здатний цього робити, тому що людина поки що залишається і унікальність в тому, що ми здатні оцінювати красиве чи некрасиве. Отже, третє завдання. І я хочу ваші аргументи, а не аргументи товариша Гугла чи товариша чату джі пі ті чи іншого штучного інтелекту. Включайте свій інтелект. За Хрущова при всій його ліберальності шістдесятники не мали шансу на нормальне існування. От вам потрібно або довести, або спростувати цю тезу. Тобто навести аргументи, які за цю думку, тобто що за Хрущова шістдесятники не могли нормально існувати, або ж навпаки наведіть мені аргументи, що, цю, що ця теза помилкова, і шістдесятники могли нормально існувати, нормально творити і в часи Микити Сергійовича Хрущова. З нетерпінням чекаю ваші відповіді. Па-па!